Зараз уже майже чотири роки війни в Україні, а в Європейському Союзі кажуть, що вони відмовляться, можливо, від газу російського в двадцять сьомому році. І то це тільки тому, що Трамп зараз почав тиснути на Європу, вимагаючи від них відмовитись від російських енергоносіїв, і тільки це є умовою того, що він почне застосовувати санкції проти Росії. І тому в Європі почали над цим замислюватись. Але ж саме по собі це абсурд. Ну, я вам скажу більше. От е, хто купляє, наприклад, російський газ? Скраплений газ купляє, наприклад, Франція. Або, наприклад, е, Франція так само купляє.
Іспанія.
Франція купляє, більше того, вона купляє, наприклад, е, із Росії збагачений уран. Це стратегічна галузь. От уявіть собі. І це для Франції важливо, тому що це ядерна країна. І вона купляє у Росії збагачений уран. І триває війна. Більше того, це ж не йдеться лише про енергоносії з Росії. Наприклад, такі країни, як Бельгія, Німеччина, Франція, купляють, Нідерланди, до речі, дуже багато купляють нафтопродукти з Індії. З Індії, яка виробляє ці нафтопродукти з російської нафти. От бачите, майже вся коаліція охочих, яка так войовниче заявляє, що вона тут буде миротворчий контингент десантувати, тільки чомусь постійно треба, щоб Трамп на це згодився. Оця вся коаліція тихенько собі купляє індійські нафтопродукти, спонсоруючи російську армію. Ну, чи це не абсурд? Це є абсурд. І я думаю, що ця новина з санкціями, ну я ж кажу, от вона одночасно і хороша, і погана. Ну добре, що в Європі запроваджують санкції. Добре, що за цим замислюються, навіть ухвалюють рішення.